Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії медіум Анна Атаманова. Вітаю, Анна!
Вітаю!
Великий резонанс викликало наше відео, коли до вас приходили духи. Духи людей, великих людей, але людей, які хочуть допомогти Україні. Мольфар Нечай, Сірко, маленька дівчинка, яка загинула. Чи бачите ви зараз якісь духи? Тому що я знаю, що вони до вас приходять періодично. І це дуже важливо для України.
Я скажу так, за мною прийшла сьогодні дівчинка, душа загиблої дванадцятирічної дівчинки, про яку попереджала дух дівчинки, коли ми розглядали минулий ефір.
Угу.
І вона казала, ще буде жертви дитячі, ще має бути дівчина, трошки старша, підліток. Ось, і вона мені з'явилася одразу а, після цієї трагедії. І, знаєте, мені, коли з'явилась вона, прийшов приспішник, який збирає і дозволяє, розпоряджається душами шляхом наступним.
Mm.
Ось, і він мені сказав, що ти від цього нікуди не відійдеш, ти повинна зараз робити свою, виконувати роботу і допомагати душі відправляти, тому що янголи смерті не справляються і дуже-дуже багато смертей. Зараз я особливо відчуваю душі дітей, плач дітей і <clears throat> картинки, коли вони хоронять своїх батьків і розуміють, що війна, тобто зараз, зараз тендешнє покоління, їм дуже складно, цим дітям. І живим, і мертвим потрібно ставитися з розумінням, що діти живуть у важкий складний час, коли вибухи, коли, знаєте, руйнується а, країна і потрібно втримати своєю волею, своїм бажанням, щоб Україна вижила, втрималась і залишилась, і навіть більше того, проквітнула в майбутньому.
Угу.
Знаєте, що мені відповіли, коли я прийшла в темне царство, я кажу, навіщо стільки болю, скільки вже можна, це так складно, не можна чи якось трошки залишити в спокої українські душі, і досить уже стільки крові. От я говорю, знову з'являється багато, злітається душ зараз.
Я вам бачу, бачу.
Ось, мені сказали, що завжди, щоби стати сильнішими, на долю випадає багато труднощів. Їх потрібно долати. Відпускають, особливо діточок, відразу відпускають. І вони будуть проживати легше життя, легше майбутнє. Ось, що дівчинка каже мені, знову ж таки, вона не розуміє. Знаєте, як їх я бачу, як можна заводити, як в кімнати, де інші діти, ніби як садочок, чи може там школа така, знаєте, для них також є а, в тому світі свої, свої правила, своє життя. І ця дівчинка поки що вона буде зі мною ще три дні, тому що вона боїться залишатися. І так як я її розумію, я думаю, що нехай так буде краще і буде легше. Потім багато дуже воєнних, так як я працюю, допомагаю активно військовим. Дуже багато військових поруч з нами і з вірою вони просять тільки не забувати їх поминати, і вони будуть допомагати ті, які залишились. Знаєте, якщо різкою насильницькою смертю помирає душа, то вони ще залишаються на тому місці деякий час, і вони продовжують воювати на полі бою.
Угу. Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. Як це зробити задля України? Як можна це привернути задля України?
Україні зараз, знаєте, ніби нас як кинули в прірву, я бачу таке видіння. І Україна все одно не, не, неможливо витравити, вбити до останнього українця. Зернятки проростуть, золоте сім'я, золота нація українців, воїнів, лицарів, які несуть світло. Ми світла, золота орда. І ми породимо ще свій рід, але ми станемо сильнішими, кращими. В Росії темні часи, темна дуже енергія, диявольська, зірки, червоний колір зараз там. І люди, знаєте, вони жагою і алчністю, жадобою до наших земель до наших ресурсів, підтримуючи оцю агресію, щоб йти на українців вбивати. Вони ж не розуміють, що плачуть діти, втрачають батьків, гинуть діти, сльози, біль, шалені оці вибухи, до яких уже звикають дітки, і немовлята ростуть в таких умовах. Вони просто стають автоматом як вбивцями, а якщо вони не схаменуться, то буде велике лихо. Буде велике лихо. Дуже багато хвороб буде на території Росії.
Ну, дивіться, Анно, ви як медіум, ви дуже багато бачите, і я не раз казала і в своїх програмах, що медіум – це людина, яка має дуже тонку енергію, тому що я сама знаю, як це дотикатися до ем, цієї темної енергії. Це дуже важка енергія. Я знаю, що вона вам надто тяжка, і так як і всім медіумам. Дивіться, жовтень іде, Анно, іде жовтень. Що ви бачите як медіум на жовтень? Тому що от я також, яка людина, яка розуміє вас, я бачу, що за вами зараз стоять, типу, дуже багато душ. За вами стоять, типу, душі е, мертвих, які хочуть, щоб ви їх врятували. І я це бачу, і я це відчуваю. За вами ціле військо. Можливо, ви не бачите, але я це відчуваю. Що вони хочуть вам сказати, тому що і мені, знаєте, якось вас навіть дуже десь і шкода, тому що це надзвичайно тяжка ноша.
Я знаю.
Що вони вам кажуть? Тому що вони говорять з вами, і я це знаю.
Ось зараз підійшов до нас військовий. Він каже, мене звати Іван. Мені п'ятдесят шість років мало би бути. Чотири дні не вистачило. І він каже, від усіх нас я загинув в автомобі... в автомобілі. Просто тому, що він як не завівся в потрібний час. І ще були хлопці, молоді, зламане авто. Тримайте Україну, не віддавайте. Він каже, ви робите дуже велику справу, коли організовуєте збори, допомогу, тому що кожна запчастина може врятувати не одне життя. Він каже, йому снилися сни постійно, що він має потонути. Це був знак. І він не жалкує, що віддав життя, тому що завдяки йому Діти будуть вільні. Він каже, будемо вільні. І він просить, щоб берегли зерно. Ці ненормальні хочуть підпалювати зерно. Бережіть, пожеж багато підпалів буде. Підсилюйте. А ось прийшов ще дух, знову сірка, знову він тут. І він каже, тебе ж є булава, пам'ятай про неї, чому ти не користуйся. В мене є булава магічна, заговорена, і вона дуже сильна.
Угу.
Я її можу принести до наступного ефіру і зробити, підсилити військових обряд. Він каже, зараз багато паперів підписано, але про це не знають, не говорять, не знають, як сказати українцям. Тимчасово відрізати або перейменувати, перейменувати. Холоду не бійтесь, землі бережіть. Хочуть знищити, вичистити, випалити Херсон. За... Забивають. Зараз ще один військовий підійшов. Він каже, публічно забивають військових наших. Будуть випускати ролики скоро, багато знято. Ось е, справа. Повішений. Він показує пальці відрізані, ноги палили чимось дротом, дротом, вуха, як за вухо підвішували, бо символ, символ тут на плечі був, якийсь герб.
Тиранять військових і будуть показувати, давити. Зараз полонених вбивають. Наказ новий. Україну тримають. Допомога скоро буде. Нова, новий вид зброї в Росії. Скоро прийде партія, нові, невеличкі такі запускні. Треба встигнути. Треба встигнути щось підписати. Каже Сірко, я кажу, що з поляками буде підписана угода. Польські військові перетнуть. Дольються військо, дольється військо. Але досить говорити. Дочекайтесь. Сила в українців. Сила в українцях. І Боже, сила, світла сила на нашому боці. А багато чого він сказав на папері, але це не можна говорити. Потім жовтень буде складним місяцем, але і фінансовим. Тут саме вирішується, всі знають майстри, що осінні місяці, вони саме фінансово вирішується багато питань, і десятий, одинадцятий місяць буде якась поставлена крапка.